Жителі села Орепи зізнаються, що й досі не вірять, що їхній будинок культури вдалося відбудувати так швидко. Головною причиною цього присутні на заході називають злагодженість та ініціативу.
Я думаю, що це може бути свідченням того, що е, будь-які складнощі, будь-які проблеми можна подолати, коли є бажання і коли є е, робота, коли немає того, е, з чим ми вже починаємо звикатися, це скиглення. А тут була робота.
Таку тенденцію голова обласної ради називає прикладом успішної депутатської роботи. Саме у справах, а не в декларованих намірах, криється суть повноважень, делегованих виборцями.
І ми бачимо сьогодні усміхнені обличчя жителів села Орепи і навколишніх сіл. Наскільки їм приємно, що є в нас такі відповідальні обранці народу. Тому я хотів би привітати жителів села Орепи, жителів всього Новоград-Волинського району, щоб в їх появився такий чудовий заклад культури в районі. І закликаю всіх, і депутатів Верховної Ради, депутатів обласної, районних, міських рад, будь ласка, дослуховуйтесь до потреб жителів населених пунктів.
На капітальний ремонт сільського будинку культури було виділено два з половиною мільйони гривень. Тепер відремонтоване приміщення називають одним з кращих у Новоград-Волинському районі.